Всім привіт! Ой, показую свої квіти. Хочу, щоб ви бачили, яка краса існує в світі. Це гібіскус. Дуже гарний, скільки буде квіточок на ньому. Щоб ви знали, я його виростила з насінинки. Йому років десь п'ять. Ось яке стебло йде. І висотою десь до метра. Ось така квіточка. І квітне практично до осені. Дуже багато квітів. Дуже багато. Мала трошки на продаж, то вже продала. Може, там будуть череночки. Попробую вкоренити щось. Я тут цим займаюся. Так що ставте лайки, коментуйте. Можливо, комусь буде потрібно, то можу вкорінити або виростити з насінинки. Всім хорошого дня!